Давненько вже не було у мене рубрики «Тревел на мінімалках». Сьогодні вирішив виправитися. Маю таку нагоду. Зараз опинився в Німеччині на автомагістралі А1 в напрямку Швейцарії. Зараз хочу відвідати одне таке місце, якби давно, коли проїжджав повз, мені було цікаво взагалі, що це таке, якби для чого воно побудоване. І наскільки я зрозумів, якби коли шукав на Google Maps, що це така оглядова вежа. Той, хто часто їздить по цій автомагістралі, або взагалі, якби хоча б інколи тут їздить, розуміє, про що йдеться. От, власне, ця оглядова вежа. І що, до неї від паркінга я маю 6 з невеликим кілометрів. В принципі, наскільки я зрозумів, маршрут буде доволі таки лайтовим, без якихось там пагорбів. Незрозуміло буде якраз містечко, там, де знаходиться ця вежа. Ну і все. Тобто їду, буду там на місці, покажу. Така, звісно, сьогодні погода ні разу не вітряна і нічого не предвіщає дощу. Ну, якби окрім там тих хмарок, які ходять. Ну і зараз я, коли виїхав, то, щиро кажучи, трішки пожалкував, що я не одягнув свої рукавиці. Руки все-таки трішки підмерзають. А так це вже виглядає з іншого ракурсу. А, звісно, хмари взагалі не передбачують дощу. Ні разу. Ой-ой, там хтось бібікає. Ну і так, я до неї врешті-решт доїхав. І це якби вийшло мені 6 кілометрів доїзд до цієї вежі. Зараз спробую піднятися на саму-саму гору, на саму вершину. Не знаю, звісно, наскільки це мені вдасться взагалі. І ще теж якби немаловажливий фактор буде вартість квитка. Ну, якщо вона там буде, не знаю, там в районі 10 євро, то звісно ще піднімуся. А якщо якась там космічна, ну то трудно. Так, я туди підніматися не буду. Так, буцефал прикований. Я думаю, що нікуди він не піде без мене. А це так виглядає ця вежа зблизька. Висока штука.
Zu schnell. Нарешті я тут піднявся. Вид, звісно, приголомшливий. І що, я на висоті 240 метрів. Вид, звісно, просто приголомшливий. До речі, ціна білету всього 9 євро. Тобто теж мене дуже приємно здивувала ця вартість. А десь там стоїть моя вантажівка. Зараз покажу. А вон там. Вже навіть зараз буде видно. Ну, я її бачу, принаймні. Що саме цікаво, то я встиг буквально за півгодини до закриття цієї вежі. Взагалі навіть не хочеться звідси йти. Краєвид просто, не знаю, просто неймовірний. Не знаю взагалі, які слова підібрати. Але підійматися, звісно, було сюди так трішки страшновато, коли ліфт вийшов на свою швидкість. За 240 метрів ми піднялися, я не знаю, може навіть секунд за 15. Тобто, якщо хто знає, де ще є такі швидкі ліфти, то, <laughs> будь ласка, напишіть в коментарях.
Bist du ganz geistig, moralisch bist du in Leonberg, oder?
Ja, ich bin schon Ja. Also.
Na ja.
А du fährst ja nicht an Zuffenhausen vorbei, oder?
Doch, ich fahre über den
Fährst du durch die Stadt durch?
Durch die Stadt nicht.
Nee. Aber du fährst da bei
Wo der Leonberg und dann Ja, und dann, also.
Leonberg, Dreieck Leonberg? Що я вам хочу сказати? Воно того вартувало. Вартість квитка вийшла всього 9 євро. Тобто я вважаю, що це геть небагато на сьогоднішній день. Але, звісно, враження такі незабутні. Ну ви тільки подивіться, яка ця вежа величезна. Висота її 240 метрів. Ліфт підіймається зі швидкістю, якщо я не помиляюсь, 18 метрів за секунду. Тобто тривалість підйому 30 секунд. Ну, не знаю, мене вуха закладало, коли спускалися. І, звісно, так трішечки було не по собі, коли то, в принципі, як і підіймалися, як спускалися. Так, ну, незвичні такі відчуття, якби не щодня піднімаєшся з такою швидкістю. Тому рекомендую всім і кожному, якщо будете мати таку нагоду, якби тут побувати, це місцевість зараз Ротвайль. Так, місцевість Ротвайль. Ну, рекомендую обома руками. Ну, така краса, така вежа. Там якби я хотів теж познімати трішки довше історія будівництва, взагалі там про що вона, для чого її створили цю вежу. Ну це ж не просто так, що оглядова вежа і все. Якби в неї є ще якесь призначення, але я не встиг, тому що попросили вже виходити, і якби вже вимкнули цей монітор, і, ну, я не встиг дознімати. Якби я почав знімати не з самого початку, десь навіть не з середини, а ближче вже до кінця. Тому якби не зовсім зрозумілі наміри якби <clears throat> цих конструкторів, інженерів і взагалі для чого вона тут. Тому я вважаю, що я виконав свій обов'язок.
І можу їхати собі спокійно відпочивати. Тобто дорога назад займе мені тих самих 6,5 кілометрів, що я їхав і сюди. Тому всім дякую.